Привіт, друзі! Ви на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. Сьогодні наша традиційна рубрика «Шок». Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в світі, в Сполучених Штатах, в Україні, в Європі. Все цікаво, що відбулося за останній тиждень. Перш ніж я почну, я хочу вам сказати, що єдина новина, яка зараз хвилює всіх канадців, без перебільшення усіх, це гри за бейсбольну корону, за володіння трофеєм Baseball World Series. І Торонто сьогодні буде грати другу гру з Лос-Анджелесом. Важко переоцінити цю подію для канадців взагалі, тому що 32 роки Канада очікувала на такі ігри, які зараз відбуваються в Торонто. І це затьмарило <laughs> фактично всі новини, які є в Канаді, в світі, в Європі, в Україні. Ніщо не цікавить канадців більше, ніж бейсбол зараз. Але я знаю, що українці, які мене дивляться в Канаді або в інших містах світу, не дуже полюбляють бейсбол, для них ця гра не дуже знайома. Але дайте шанс цій гри, намагайтеся розібратися в правилах, і гра вам сподобається. Особливо, коли улюблена команда перемагає. Як це було вчора, коли ми перемогли в першій грі 4-11, буквально розгромили Лос-Анджелес. Але давайте повернемось до актуальних новин, яких було на цьому тижні справді дуже багато і в Канаді, і в Штатах, і в Європі, і в світі. Такий був доволі насичений тиждень, і доволі цікавий тиждень, і тиждень зі знаком плюс. Тому давайте почнемо з канадських новин. По-перше, це бейсбол, <laughs> про який я вже розказав. А по-друге, у нас новий скандал з Дональдом Трампом. Дональд Трамп побачив, коли дивився, напевно, бейсбол, рекламу, яку проплатив уряд провінції Онтаріо на телебаченні американському. А в той рекламі Рональд Рейган розповідає, що таке тарифи і як це погано для економіки. Дуже сильно Трамп обурився цією рекламою і буквально пообіцяв підвищити ще тарифи для Канади на 10% і припинив усі перемовини, які тривали останні декілька тижнів стосовно тарифів. А ось таку свиню підклав Даг Форд, прем'єр-міністр Онтаріо, переговорній канадській делегації. Напевно, це був привід, напевно, це був такий збіг обставин. На жаль, Трамп побачив ту рекламу. Реклама, до речі, дуже класна, <laughs> якщо не бачили, подивіться. Але, в принципі, з таким нарцисом треба бути дуже обережним, тому що від його рішень дуже багато залежить. І зараз економіка Канади дуже сильно страждає саме через те, що тарифна політика Сполучених Штатів буквально призвела до того, що Канада вимушена шукати інших торгівельних партнерів. Дуже активно залучає інші країни по всьому світу. Карні подорожує як навіжений, намагається знайти собі нових торгівельних партнерів. На цьому тижні він виходив в прямий ефір, такий толкав спіч для всіх канадців, розповідав, що буде далі з економікою, Трирічний в них план, планують інвестувати 60 мільярдів доларів в різні проекти, в безпеку, в атомну енергетику. До речі, в Онтаріо планують будувати ще атомні реактори, в труби, які <laughs> перекачують енергію, в порти. Дуже все погано з бюджетом, бюджет дуже дефіцитний і не переливки зараз уряду Канади, тому що кінці з кінцями важко зводити, коли твій основний торгівельний партнер буквально намагається тебе задушити тими тарифами. Хочеться, щоб таки вони змогли домовитися, але побачимо. Ну, цю рекламу вже призупинили, <laughs> але такий осадочок залишився. Ну, з цим павіаном Трампом, ну, не можна ризикувати і йти на такі провокативні шаги. До речі, в свій час Даг Форд обіцяв взагалі перекрити електроенергію для штату Нью-Йорк. І ще, по-моєму, два штати від Канади отримують електроенергію з провінції Онтаріо. Якщо вже сказав А, кажи й Б. Якщо ти такий крутий, крутиш рекламу на американському телебаченні, давай відключай електроенергію. Якщо піднімати ставки, можна робити і так. В принципі, канадці вже настільки замучились цим Дональдом Трампом, настільки він забембав всю Канаду, що вже немає слів. І скоріш би він пішов, тому що домовитись з цим рудим форс-мажором дуже важко. В Канаді в нас очікується чергове зниження облікової ставки на наступному тижні, тому що економіка не дуже в хорошому стані. Очікується по ітогах цього квартала рецесія фактично в Канаді. Якщо це станеться, це такий доволі серйозний сигнал для багатьох інвесторів, для багатьох канадських компаній, які будуть скорочувати персонал, які будуть намагатися порізати свої кости, тобто зменшити свої витрати. І аби підтримати економіку, Канада потребує зниження облікової ставки. Це підтримує фактично 20% всіх канадців, які мають кредити на нерухомість. 20% канадців буквально от наступний рік будуть перепідписувати свої моргіджі, тобто кредити на нерухомість. Якщо ставка знижиться, це трохи полегшить долю фінансову канадських родин. Це новина буде на наступному тижні. Давайте почекаємо, що буде і чи зменшиться ставка. І сподіваюся, що Трамп таки заспокоїться і зможе нормально поспілкуватися з Карні. Це може, до речі, допомогти і бейсбол, тому що якщо буде там сьома гра якась вирішальна в цій серії, на цьому стадіоні може зустрітися Дональд Трамп з Карні, повболівати за свої команди і сісти і таки домовитись, тому що ця ситуація не може залишатися в тому стані, в якому вона є зараз. Ну і з іншого боку, як Карні вже сказав в своїй промові, він намагається диверсифікувати економіку канадську, намагається зробити Канаду менш залежною від Сполучених Штатів. Ніколи вже, напевно, Канада не буде так опиратися на єдиного торгівельного партнера, як вона робила останні десятиліття.
Якщо б при владі зараз були б консерватори, не факт, що було б краще. Це такий страх і ужас у Білому домі, який не дозволяє нам нормально дихати. Не тільки нам, а Сполученим Штатам самим. В Сполучених Штатах також нас дуже все цікаво, починаючи з того, що Трамп буквально розвалив праве крило Білого дому, в якому традиційно знаходився кабінет першої леді і там до помічників. Він збирається там будувати бальну залу. Фактично третина Білого дому зараз зруйнована в руїнах. Якщо ви бачили ті фотографії, це прямо таке враження, що туди прилетіла якась російська ракета. Нема він жодного права це ламати. Я впевнений, що там будуть суди. Ні, жоден президент в здоровому глузді не став би те робити. Але цьому правила не писані, тому ось він зробив те, що зробив. І дуже символічно, що він зруйнував праве крило <laughs> Білого дому. А праве крило – це права політична сила, це його консервативна партія, республіканська партія. Тому це такий bad omen, я би сказав, така погана прикмета. Якщо було зруйновано праве крило, то, напевно, буде руйнуватися і республіканська партія, тому що після Трампа буде просто вижжене поле в Сполучених Штатах. Жоден політик на правому полі не зможе набрати таку популярність, і фактично він вбиває політичну силу як таку. Це вже не республіканська партія, це партія Трампа, це МАГА партія, це яка завгодна партія, але не республіканська партія. Ось триває шатдаун в Сполучених Штатах, вже, напевно, скоро буде рекорд, вже це другий по довжині шатдаун, і Трамп не став домовлятися з демократами, просто поїхав в турне. Зараз він турне по Азії, і коли повернеться, то шатдаун вже буде рекордний. Не працює уряд, не працюють державні установи, менше літають літаки через те, що авіадиспетчери також не можуть працювати. Кордонні, прикордонні служби також дуже обмежені зараз. Тому якщо ви зараз подорожуєте до Сполучених Штатів, подумайте дуже сильно, чи бажаєте ви стояти в тих чергах на кордоні, які там є зараз, і відчувати на собі оцю таку непередбачувану ситуацію Сполучених Штатів. Жодному канадцю я зараз би не побажав би подорожувати по Сполучених Штатах, тому що можуть бути наслідки. Не дуже приємні як для гаманця, так і для власної безпеки. Але незважаючи на те, що Трамп ось таку робить буквально страх і ужас в Білому домі, він нарешті за 9 місяців свого правління щось зробив погане для Росії, а саме зробив санкції. Як ви знаєте, приблизно тиждень тому Зеленський з'їздив до Дональда Трампа, і буквально за декілька годин до його візиту переляканий Путін подзвонив Дональду Трампу і знову йому навішав лапши на його вуха.
І Трамп знову почав розповідати, що давайте зустрінемось, придумав той Будапешт. Але, на щастя, вся ця історія з Будапештом завершилась буквально за 3-4 дні, а не за 2 тижні, як прошлого разу з Анкоріджем. Тобто вже історія прискорюється. А й Трампу вже трошки важче вже надурити Путіну і навішати йому лапшу. І зустріч була відмінена, але, на жаль, що Зеленський зря з'їздив. Можливо, треба було почекати ще тиждень і потім вже їхати. Зараз, якщо б Зеленський приїхав би зараз, після того, як санкції були Сполученими Штатами зроблені на Росію, напевно, ця зустріч була б більш продуктивною. Але, тим не менше, Зеленський поїхав, томагавків не отримав, вони були відкладені. І це, я не скажу, що це прям дуже погано, тому що я не вірив, що будуть томагавки одразу. Можливо, вони дали там 5 ракет, це була така зброя стримування, майже як ядерна зброя, ніхто б там особливо їх не приміняв, але такий був би прецедент. І ось переляканий Путін зробив так, що томагавки не приїхали. А потім знову почав бикувати, відмовився від розмежування на лінії бойового зіткнення. Тобто віддавай мені все одно Донецьку область, Україна. Тобто, ну, класична казка про золоту рибку, напевно, їм треба перечитати її, тому що скоро ця старуха буде знову з розбитим коритом сидіти, і золота рибка <laughs> Трамп не буде виконувати його бажання. Тому що, ну, справді, скільки можна знущатися. І Трамп сказав, що він вже не хоче ні про що спілкуватися з Путіном, буде спілкуватися санкції. Санкції оголосили, Трамп вибрав один з трьох варіантів, середній по силі. Дуже було б цікаво, який там був найгірший варіант, але він обрав той, що обрав, і це фактично санкції на дві найголовніші нафтокомпанії Росії. І це вже призвело до того, що Китай заявив, що не буде придбати нафту з Росії, Індія теж саме заявила. І акції російських компаній дуже сильно впали, вони буквально там 500 мільярдів доларів втратили капіталізацію буквально за декілька днів. Дуже добре, що це відбулося, і це просто нарешті, <laughs> я би так сказав. Дуже шкода, що Байден свій час це не зробив. Якщо б це було зроблено на перший рік війни, ми б вже давно були в мирі. Але краще пізно, ніж ніколи. Нарешті санкції запрацювали. І Путін переляканий буквально на другий день після того, як санкції були об'явлені, відправив до Вашингтона свого переговорника, того Кирила Дмитрієва. Як це? Син маминої подруги, <laughs> як її можна назвати, людина, яка там вхожа до родини Путінів.
І він намагається домовитися, щоб такі санкції відмінили. Але з ним ніхто не збирається зустрічатися, навіть Віткофф йому відмовив в той зустрічі. Та людина, через яку вони там пропихували в вуха Трампа наративи пропутінські. Дуже класно, що нарешті Трамп почав прислухатися до Рубіо, до держсекретаря, який ніколи особливої любові до Росії не відрізнявся. Він такий більш реаліст, він, до речі, учень Маккейна. Всі знають, хто такий Джон Маккейн. Тому дуже класно, то, що нарешті якось у нас зрушило з мертвої точки ці санкції на Росію. А з свого боку, Європа майже одночасно з американцями зробила свій 19-й пакет. Там також заборона на тіньовий флот, на поетапну відмову від газу і так далі, і так далі. Доволі серйозні санкції. Дуже шкода, що вони таки не змовилися, не дотиснули Бельгію, яка там сидить на <laughs> мішку з грошима російськими, там 140 мільярдів доларів заблоковано чи євро в Бельгії. Якщо б ці гроші розблокували і відправили на допомогу Україні, це було б дуже добре. Але це все буде, але, напевно, ближче до Нового року, коли таки Бельгія отримає гарантії від інших країн Євросоюзу про те, що якщо будуть судові позови, то їх підтримують всі країни, і Бельгія не буде відповідати потім сама в судових інстанціях. Дуже добре, що ситуація нарешті зрушила з мертвої точки. Дуже погано, що Росія не зупиняється, Росія продовжує атакувати. Кожен день фактично летять дрони, прилітають ракети. Путін намагається погрузити Україну в шатдаун, забезпечити холодну зиму і темну зиму, але те ж саме може робити і Україна. І вже пора давно в'їбати по Москві, по основним артеріям тепло електропостачання Москви. Якщо таке тепле подбрюшшя Росії нарешті почне замислюватись про те, що вони творять, то війна скоріш завершиться. Я думаю, що давно вже просяться серйозні удари по інфраструктурі саме московського регіону. Вже там прилітав дрон у багатоповерхівку на подступах до Москви. Я думаю, що тих дронів повинно бути в десятки разів більше, ніж є зараз. До речі, хочеться привітати з 50-літтям Мадяра, нашого видатного дроновода, якому виповнилось 50 років буквально сьогодні. І ця людина буквально творить історію. А якщо ви не підписані на нього, обов'язково це зробіть. Він дуже класно в соціальних мережах розповідає про те, як українські дроноводи нищать москалів. Справді класний тиждень. Нарешті ситуація зрушила з мертвої точки. Нарешті Росія отримає справді болючі санкції.
Можливо, Трамп таки в своєму вояжі до Азії зустрінеться з Сі Цзіньпіном і домовиться про те, що Китай перестане підтримувати Росію. Справді, це те, що необхідно, саме такий пресинг з двох сторін: зі сторони Сполучених Штатів на Путіна і зі сторони Китаю через те, щоб Китай не відправляв туди компоненти для зброї, для того, щоб Китай перестав купувати російські енергоносії, для того, щоб Китай таки вимусив свого васала припинити цю безглузду, нікому не потрібну війну. Скрестимо пальці <laughs> і будемо сподіватися на те, що нарешті до нового року ситуація вирулиться і на фронті буде стабільно, на фронті Україна втримається і ще навіть навпаки трошки поліпшить свою ситуацію. Сьогодні там непогані були новини з фронту. І сподіваюся, що таки Трамп і, дай Боже, Китай дотиснуть Росію, дотиснуть Путіна, і ця війна нарешті завершиться. Але не забуваємо про те, що всі ці сподівання можуть бути марними, якщо не будемо підтримувати Збройні Сили України, якщо не будемо перераховувати гроші на ЗСУ. Тому обов'язково це робіть, допомагайте Збройним силам України. Слава Україні і смерть ворогам. Пока-пока.